Сижу тут, п'ю каву, а воно як задимиться, та я бігом побігла, позакривала всі вікна. Не знаю, чи шашлик хто робить, чи листя палить. Ну і Фендюшка вийшла заодно зі мною. Бо я сьогодні цілий день була у хаті, щось мені не хотілося виходити, нічого робити. Там знайшлася робота, то помидорчиків трішки закрила, то поприбирала. А зараз я вийшла, думаю, поп'ю каву і дістану тюльпани, і хоч частково висаджу їх. Бо це вже осінь. Як не крути, то дощ піде, то ще щось. А так, я сьогодні, завтра та післязавтра та і висаджу. Бо мені треба і фасолю виривати вже, яка достигла, яка ні, зелену покладу в морозилку. Хоч там уже і місця немає, <laughs> ну, а не пропадать же їй. А може, законсервую якось іще, пошукаю рецепти. Ой, та ну нічого. Роботи завжди знаходиться. Допізна. Не знаю, що пахне, щось квітує і так пахне, аж дух забиває. Зараз принесу тюльпани, в мене їх там багато. Ну, частково посажу. Покажу, скільки в мене багато. А ще в мене там, оце не знаю, у нас учора дощу не було, а там показували, мабуть, в центрі, то щось трапилось, чи ураган, чи що там, і дерева повиривало з корінням. Я такого тут і не помічала. Ну, а в мене грибок там, ну, він уже старенький, і там сидить на ньому улітка. Я її вже клеїла, бо вона вже там побилася. Ну, і знову вона відпала. Ну, і ладно, я ж так і думала, що так буде. Бо то ж гіпсова, як ота пластикова, то воно довго держиться, як ото їжачок. Я не знаю, як ще в мене казак отой держиться так довго. А був у мене гномік такий здоровий, дівочка з собакою. То, мабуть, років 3 всього. Ну, я сама винувата, треба було її поставити в гараж на зиму. А я ж красиво ж стоїть тут у гірці. Ну, І загубила. Ну, тоді він, цей гномік, не так багато коштував, здається, чи 150 гривень, а зараз же їм ціни не складуть, бо він же ж великий гномик. Гномик дівочка. Так, добре, я почти допила. Зараз доп'ю, бо тут кориця. І піду я в гараж. Візьму тюльпани, бо оця лінь, вона щось мене переслідує і сьогодні якось. Ось я тут сиділа, я забула сказати, а тут летіла птичка, як вона мені в каву не капнула. Ой, господі. Син би сказав: мама, то до грошей. Щас витру. Ну, дивіться, оце я повиносила. Хіба їх можна <laughs> одній мені? Так, оце незрозуміло яка, чого вона тут. Похоже, на Сашину, яку мені купував синочок, я зрозуміла. Оце тюльпани червоні. Оце їх тут цілий ящик, так? А оце тут погані, ну, видно, не викинула, чого не знаю. І куча діток. Я говорю, Віки, не буду я їх садити. Чого це? Сади. Ну, це в останню чергу. Значить, спочатку я буду садити оце, що в мене тут в пакетах. Тут у мене хватає. Оце жовті. Тут на всіх понаписувано. І дивіться, їх скільки тут багато. Ось. <laughs> І крім того, що вони тут є, я навіть отаку ниточку тут лишила. Жовті. Далі. Ага. Віка купила колір як ниточка. Тобто це вже квітували у нас. Ну, а тут які ниточки. Подивимося. Якщо тут ниточки є. Я щось тут ниточок не бачу. Угу. А, ні, є, усе. Отож, а тому другому, мабуть, одинакові, бо тут немає. А тут не написано ж нічого. Нічого, значить, одинакові, пізніше просто зривала. Так, а це що в мене? Віка теж на базарі купила колір як нитка. А колір як нитка, то ось який жовтий. Ну тут і дітки є, і один тюльпанчик всього. А тут, ви подивіться, хіба ж це можна його все оце за день зробити? Ні. Так.
Віка купила в 22-му році 10 штук. Не цвіли. Колір не знаю. Не цвіли, але вони хороші. Такі величенькі. Червоно-білі, рожеві, чорні. О, бачите, скільки в мене тут. Так, а це? Ага, колір як нитка. Рожевий. Ось такий. Ну, в общем, будемо садити. А це червоно-жовті і попугаєвидний, як капуста. Віка її називає капуста. А колір десь от такий. Так, жовтий лимон, бахромчатий. Ну, все. Ой, ціла куча. В общем, я зараз приступаю, хоч трішки щось посажу. Бо це ж уже 16 година. Хоч до 6 годин щось я зроблю. Це ж треба так, носки треба одягнути, бо п'ятки порепаються від землі. І сапку, і воду. Все, я пішла працювати. Я показала цілу кучу. А ще ж покажу свій грибочок. Я ось уже тут ставала. Ось бачите, він тут, я його клеїла. Ну ось. І це ж я його вже клеїла. Ну все, приказав довго жить. Може, оце якось іще можна заклеїть. Ну, вже все. Та вже все, треба викидати. Це вже, мабуть, у вівторок буде сміттєвоз, то й викину. Що його вже берегти, як уже нема що берегти. А ти мені будеш допомагати? Ну, вийшла, вийшла, красуня. І двері оставила. Треба ж і двері закривати, учиться вже. Бо тут щось димить, страшне димить. Ага, все. Фендюша, я дуже зайнята. Перчатки, носки і вперед. Тут куча роботи.
Ой, вітер такий піднявся. Беру жовті я тюльпани, ото там по колу, скільки в мене вистачить їх, сажу жовті. Може, між ними там іще якісь. Ну, я думаю, мені хватить, тут їх багато. Ну, посадила я тут один навіть під троянди, сюди вже дітки завела, і капелька там лишилося. А так, дві полоски це всі жовті. І зараз я не знаю, там пошукаю якесь коло по центру, а то, ну, у мене що, там за хатою, ну, де кухня, і туди хватить. А я хочу, щоб і тут же ж вони квітли. Бо тепер же вже там нам встановлюють, я знову, ну, у кого що болить. Уже почали нам там демонтувати чи монтувати, ну, в общем, заливати цоколь поки що, пам'ятники.
То тепер уже ж треба побільше квітів, щоб було. І весною, і літом, і осінню. То мені треба на сонці, щоб тут росли тюльпани гарні. Дочечка любила тюльпани дуже-дуже. Зараз багато-багато буду садити. Правильно Віка сказала, бабуля, садить діток. І я зараз пошукаю, де мені ще можна оці, які треба викопувати. А червоні ж можна через 3 роки викопувати. Зробила отаке коло, там під низом шланга, а зверху камінці понакладала, ну і ще понакладаю. І зараз посажу сюди, полью водичкою і посажу тюльпани. І спробую ось тут за трояндою таке ж зробити, ну, може не сьогодні, але там хочу ще таке одне коло зробити. І це будуть тюльпани, і буде непогано. А всі остальні то отак понад бордюрами, скільки вистачить, всі посажу. І зараз я поливаю. Віка позвонила, сказала, що вчора там у місті, в центрі, в нас такий ураган пролетів, і дерева з корінням повалило, і на машини, і на будинки. Ой, Боже, Боже, що робилося. А в нас тут ото тільки промочив чуть-чуть дощик, навіть вітру такого великого не було. Це коло я засадила. І по центру посадила чорні, і потім по кругу іще посадила такі бускові, темно-фіолетовий якийсь там був. Ну, коротше, це ниточки були, а я вже не пам'ятаю, які. Ну, оце я так зробила. Тепер отам, ото, де бутилка, може прийдеться пересадити. І оце ж я там хочу ще отаке коло зробити. Я хоча б сьогодні зроблю коло, а завтра посажу. Ну, потихеньку. Там по прямих, то там бистро можна посадити. А тут же ж трішки заморочки, та поки виклала камінці. А що ж я несу по 5-літрове відеречко, <laughs> щоб не багато, бо багато не можна піднімати. Ну, і це так зробила. І будуть, я сподіваюсь, тут будуть гарні-гарні тюльпани. Дивіться, що це робиться. Кинула картошину, там маленька така. Фенді, нельзя, поламаєш лапки. Нельзя. Вона в нас фу не понімає. Нельзя. Нельзя, обходь. Обходь, кажу. Диви, яка. Не дай Бог пригнеш. Я сіла тут перепочити, а вона грається ж оце, дивлюся, вже хотіла пригати. Не можна. Фенді.
Не можна. Не даси посидіть. Та вже треба закінчувати, мабуть. Ось о, картошина. Дивіться. М? Біжи отуда. О! Ото так бігай. О, вона щас за забор. Ні, не полетіло. Ну, вона її загубила, каже, <laughs> далеко. Шука, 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 де ж вона є? Та найде, мабуть. Ні, не найде. Шука. Вона не зрозуміла, де ж вона ділась. Фенді, де? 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 Ну йди, от тільки ж не кидай. Нема. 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 Шукай, шукай, ану, найде. Іди, йди, йди, де вона там лежить? Де, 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 де? Та ось тут, Фенді. Іди сюди. Ось, о, тільки не занось. Ось, о, дивися. І рвонула. Дивіться, що робить. Ох, і потіха. Все, пішла, я трішки дороблю, бо вже починає холодати. Ага. Все, грайся. Тільки не пригай, бо там високо поламаєш лапи. Поняла? Фенді? Фенді? Поняла? Встигла я і посадити, і коло зробити. І відтіля забрала дві троянди, пересадила одну туди далі, а одну там за оцією трояндою, там біля камінців. І вийшло таке коло. Для чого я це роблю? Зараз хочу пояснити. Оці тюльпани, вони якби каліровані чи якісь, в общем, їх треба викапувати кожного року. А якщо їх не викапувати, то вони втрачають свій колір, і красу, і повноту. І тому я їх оце так загородила. А якщо я викопаю, я сподіваюся, що в мене <laughs> хватить здоров'я, і я викопаю їх. От, то там у мене буде рости портулак, тому що десь з початку червня ж вже троянди, ті, тюльпани можна викопати, вже ж вони засихають. А десь в липні починає квітує вже портулак отой гарний. Ну, навіть якщо я не викопаю, то портулак там насіється і буде в оцих колах рости, але не по всьому квітнику, як оце у мене було. І що в мене лишились камінці, сюди можу я ще додати. І хочу я зробити ще третє коло. Ну, я не знаю ще, я Думаю, отут за гібіскусом. Гібіскус теж пізно ж починає листочки розпускати. І десь приблизно так я таке ж, може, трішечки менше. І буде три кола тут з тюльпанами. Ну, лишились у мене там тюльпани, червоних я зовсім не садила. Про коло я ще подумаю. Я це так планую, а чи я буду робити, я навіть не знаю. Поки що це так. Ну, хотілося б. Зараз тут оце ж ще оці троянди треба десь пристроїть. Оце отут, де пітунія росте, отут я хотіла зробити третє коло. Отак. Ну, я думаю, було б непогано. Ну, я завтра ще подумаю, якщо то і зроблю. А на сьогодні це все, бо я пішла поливати. У мене вже шланга там сама поливає. От, і вже треба йти додому відпочивати. Так, бачите, і майже нічого такого й не робиш, а час летить, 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 летить.